Тому, спілкуючись з близькими людьми, хто з ним воював, вони про нього, про Романа Володимировича відкликаються в найкращий спосіб. Вони говорять тільки добре, і те, що людина принципова, те, що людина чесна, порядна. Звісно, що це не є сьогодні великий плюс в цілому для влади, це тільки мінус може бути для нього. Це проблемно втриматися. І, ну, зараз тяжко з такими принципами. Але я надіюсь, що це буде велика користь бригаді. А саме головне — це військовим. Військовим хлопцям, які служать і воюють. Оце допоможе. Ота його принципіальність, ота Романа Володимировича чесність і порядність, вона дасть можливість відчути, що, як воно